Ми далекі від того, щоб бути справді самоврядними органами. Навіть побутує такий жарт, що це не самоврядування, а самовиживання чи самоврятування. Але я повинен сказати, що Житомирщина в цьому плані вирізняється в позитивний бік, насамперед з огляду на те, що тут немає з'ясування стосунків, немає протистояння. Це перше. Друге, це дозволяє консолідувати людей і дозволяє вирішувати спільними колективними зусиллями ті питання, які є вкрай відчутними для людей. Я повинен сказати, що 11-тисячний депутатський корпус Житомирщини і більше ніж 6,5 тисяч рад, вони не загубилися на українському фоні. І я вдячний за це і голові обласної ради, і голові обласної адміністрації, що вони працюють, а коли є робота, немає часу на з'ясування стосунків. І це дуже гарний приклад, я вважаю, в тому числі для України. Бо я вам скажу, я аналізую рішення, які приймаються от, хоча б на рівні обласних рад, і там, де люди не можуть знайти чим зайнятися, вони, як правило, займаються політикою. А у нас політикою займаються всі в центрі і на місцях, і від цього у нас є багато проблем. Я вважаю, що ключова політика – це розв'язання проблем територіальних громад. На цьому треба вибудовувати нашу дальшу роботу.
Разом з нами святкує День місцевого самоврядування голова Верховної Ради нашої держави Володимир Михайлович Литвин. Я хотів би щиро сердечно привітати всіх своїх колег, сільських, селищних голів, голів районних рад, міських голів з нашим святом. І хотів би запевнити громаду області, що ми надалі всі будемо разом працювати з виконавчою владою області для того, щоб поліпшувати життя людей нашого Поліського краю. У нас є чим займатися, ми знаємо свої плани. 2013 рік повинен для нас бути визначальний для області. Ми повинні багато зробити для соціально-економічного розвитку безпосередньо сіл, селищ нашої області. Над цим буде працювати все місцеве самоврядування разом з виконавчою владою області. Я всіх вітаю зі святом.
Рада вас бачити. Ой, Боже, вас, извините, ради Бога, тому що вже віталася. Ну що, я правильно делаю? 4 роки не можу вирватися це свято. А це міністр зайнятий, розумієте, і наказала взяти участь. Я
Все правильно.
Не хочете наверх? Я не знаю, куди сісти. Ви займали місця?
Круча, сяє золото Софії, та радіє Буковина й Поділля, полтавчанок, киянок, лелеки, молодих козачат, по козацькому роду, та й нема.